В мінусах. Для начала тут ще ксенон, іде ксенон, тут трескал, омивайка ксенона йде. От, обвесом пакетовський. Далі, десь чуть потертий капотик, ну, то ерунда. Тобто це крило було бите, перекрашене. Можливо, воно не повністю було бите, бо тут як то, що як рідна йде краска, а тут чуть підібрали вже цю половину, можливо, десь просто заїхав цією частиною. Ну, спотівша фара передня, десь розгерметизувалася. По ходу капот також, напевне, мінявся, скоріш за все. Тому що видно, що краска чуть відлічається. Ну, хоча вона так переливається. Ну, десь і сніг падає. Далі, по автомобілю. Задня частина автомобіля попадала під град. Тобто, можливо, десь вона стояла в гаражі, частина в цей. Є маленькі точки. Раз, два. Ось так їх не видно, але зі сторони, якщо дивитися, то видно. Що тобі можу сказати? Можу взяти навіть прибор, у мене є прибор по змірянню краски, але я собі скажу, гарантовано тут теж красилося. Тобто мені для цього прибора не потрібно. Я бачу це і так. Маємо тут такий пошурований бампер. Чуть-чуть тріснутий фонарь задній. Коротше, тут також раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість вмятинок від граду. Ну, потолочок, бачу, обклеєний типу карбоном, але тут вже порізаний зверху десь, чи вчепили за щось, чи ще щось. Ну і до всього ще погано поклеєний. Скажу так, машина красилась, видно, що красилась, тобто невооруженим взглядом, якщо дивитися зі сторони, то видно, що вона підкрашувалась. Тобто при бажанні, якщо захочу, можу взяти прибор, заміряти ґрунтовку, тобто чи вона і ґрунтувалась, чи просто підкрашувалась якісь там царапини і так далі. Тобто, чи вона була таки в аварії. Ну, є парктронік, якби, і так далі, но. Щось, чесно кажучи, на такі кошти вона мені не дуже подобається. Не дуже подобається, кажу. Відразу йдемо до багажничка. Значить, тут ми маємо гак оригінальний. Ну, ззаді вона бита не була. Метал живий, цілий. Але десь дуже довго стояла, тому що, якщо бачиш, плесень пішла. Тобто десь вона дуже-дуже довго стояла. Чи в німців, чи в нас, ну, скоріше всього, що в нас. І бачите, машина не готувалася до продажу, вона десь чому стоїть. Чому стоїть, незрозуміло.